Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Курчатко-клацатко. Казка Джіні Вілліс. Малюнки Тоні Росса. Жило собі було курчатко. Малесеньке, гарнесеньке, писклявеньке. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Одного разу, коли фермер заснув, курчаточко навідалось у його будинок. Воно тихесенько прокралося у його кімнату. Навшпиньки тихесенько пройшло повз котика. Тихо, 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 туп-туп-туп-туп-туп-туп. І видерлося на килимок із мишкою і фермерським комп'ютером. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Клац! Курчатко почало собі нишпорить у комп'ютері і вийшло в інтернет. Клац! Курчатко купило дурнуватого чайника. Клац! Курчатко замовило собі смішну кофтинку із рюшиками. Клац! Воно купило мотоцикл. Клац! Воно купило вулик із бджолами. Мати Василева! Вигукнув фермер. Та невже я справді оце усе замовив? Наступної ночі курчатко знову залізло у фермерську кімнату і попрямувало до комп'ютера, а далі в інтернет. Воно купило собі годинник, всіяний діамантами. Клац! Воно назамовляло сотню торбинок і гору черевиків з кожного сайту. Фермер звинувачував свою дружину. Або, може, це якась проблема з комп'ютером? На третю ніч історія повторилася. Курчатко було в онлайні. Знаєте, що воно замовило? Воно замовило самокати для овець і ролики для свиней. Уі! Клац, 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 клац. Після того, як курчатко купило автомобіль для корів, воно розгулялося не на жарт. Клац, клац, клац. Воно замовило для бика відпочинок. І не де-небудь, а в сонячній Іспанії.
М-м-м. Клац. Що ж було далі? О, візочок для коня. Клац. О, чудовий човен із вітрилом. Клац. На ньому відпливли інші кури. Вони були вражені, що взагалі вміють триматися на воді. Маленьке курчатко залишилось саменьке. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Клац. О, а чом би мені не знайти друга в інтернеті? Пропищало воно. Оце буде діло. Воно замовило собі фотоапарат. Клац. Причепурилося, стало гарненько, трішки повипендрювалося і клац зробило фотографію. Воно запостило свою фотографію в інтернет, назвалося, вказало вік, клац. Ой, хтось у друзі стукається. Якесь дружнє курчаточко. Яке ж воно гоже, яке ж воно хороше. Клац! І ось вони вже базікають. Ох, як же ж вони подружилися. І ось курчаточко побігло зустрічатися з новим другом, не сказавши ні мамі, ні тату. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Воно прибігло у темний, дрімучий ліс і стало чекати там під деревом радісне. Воно пропищало. Ох, я знайшло собі гарнесенького друга. Так, це був я, сказав лис.